Доброго дня, друзі, шановні колеги, вас вітає канал Майстерня. Сьогодні давайте зробимо таку роботу. От є такий абрикос, от він е, певним чином росло з цього місця дерево. На жаль, воно загинуло. І вийшов отакий от отросток від кореня. От тут він підв'язаний. План такий, щоб е, понизити йому рост доверху, тому що він дуже стрімко зараз намагається рости вверх. От, сформуємо йому ті гіллячки для того, щоб він почав видавати е, крону, і вона сформувалася не просто стрімко до гори е, однією паличкою стовбура, от, а щоб бокові гілляки також е, були у нас в роботі. І е, сьогодні у нас е, наш старий знайомий секатор Толсон. От, я думаю, що тут його вистачить. І давайте розберемося, що ми будемо робити. От, тобто, спочатку я пропоную видалити ці маленькі гіллячки, які у нас забирають дуже багато енергії, а великі бокові гілляки із-за цього не ростуть. Давайте ми зробимо отак. Тут, щоб вам видно було. Так, значить, отут ці дві гілляки, вони якби пішли в паралель. І пропоную тоді, щоб не загущувати також. Оце буде якби перший поверх, другий поверх. Що ми тут на другому поверсі залишаємо? Залишаємо отак. Давайте подумаємо, що тут далі можна зробити. От, ну, от таку гіллячку у цей бік, мабуть, отако зробимо. Хай вони тут будуть. Так, оцю підкоротимо. Давайте знайдемо зовнішню почку. Отут, щоб прикоротити. І оце пішло назовні. От, і також залишимо, мабуть, що оцю гіллячку. Отут обрізаємо. Ця хай росте. Тут щось забагато. Тут теж забагато.
Так. Ну і по вершечку давайте отут також зробимо. Все просто і надійно. Так. Тобто сили в нього там достатньо, там корінь від великого дерева. От, а іде воно догори, от, тому пропоную на бокову його переключити. От тут все, що росте всередину, повидаляли. От, е, значить, тут а, це сюди. Такого. Давайте тут подумаємо, що його залишати. Це пішло на бокову. Окей. Так, і що тут з вершком робимо? Ну, пропоную тоді оцей великий ми зарізали сюди. Тут вже воно автоматично попросилося переходити на бокову. Робимо йому на бокову туди. Так. Тепер е, це всередину нам не потрібно. І отут наверху також на зовнішню почку я його прирізаю. Значить, ну поверху тут ще багато таких маленьких, дрібненьких, щоб вони не забрали. Оце також всередину росте, я його забираю. От. І також тут на першому всередину. Все, що всередину нам не потрібно. Тут невідомо, чи воно нормально перезимувало, хай воно поки побуде. От, може наступного року буде видно. Ну і тут давайте на бокову переведемо також. От, власне, таке деревце. От тоді можна буде отак поставити проставочку, одігнути оцю гіллячку. От, щоб вона біля стовбура була е, більш інтенсивно. Ну і буде видно тоді, як він буде давати гілляки, і е, зробити його може, ну, буквально, от я вам покажу десь от цього рівня, це приблизно метр вісімдесят, може до двох метрів, і більше йому тут не потрібно, якщо будуть на ньому нормальні плоди, Значить, все добре. Якщо немає нормальних плодів, тоді його можна буде е, зробити йому прищепи від нормальної абрикоси. І сподіваємося, що це буде гарна основа для того, щоб сюди можна і персика прививати, як по літературі описують, а можна і гарну абрикосу. Буде видно. На цьому я пропоную поки що припинити подальшу обрізку. Треба подивитися рік-два, як буде тут ситуація з тим деревом, і е, вже тоді приймати якісь рішення. Або обрізати і щепити, або давати йому можливість власні плоди е, давати. Тому що могло одійти від е, кореня там, де була основа, а могло відійти цей пагонець від е, вже прищепи. Тоді будуть нормальні плоди на ній. Ну, а всім бажаю гарного настрою. До побачення, на все добре, будьте здорові, до наступних відео.